Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Моя киця також дуже рада, тому що полюбляє казки. І на нас з вами сьогодні очікує нова казочка. А про що буде ця казочка? Ми з вами зараз дізнаємось. Подивіться уважно на картинку. Подивіться, будь ласка, стоїть хата на узліссі, мама кізонька біля неї стоїть, і в неї є трійко веселих козенят. Вони бавляться, граються, але, дітки, ви ще не знаєте, що в них сталося лихо, біда. А яка біда? Зараз я вам про це розкажу казочку. Тому сідайте зручненько і слухайте тихенько. Казочка називає «Козенята і вогонь».
Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко сіреньких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше поділось козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. А ну, як у мами моєї гори! І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався. Сто один подзвоню, врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий. Скоріше сюди, мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця і ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід, і мчали в машині ген-ген із гори, пожежні умілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіти в печі, варити куліш і пекти калачі.
Пожежу згасили живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
От і закінчилась, дітки, казка, яку для вас написала Тамара Коломієць. Називалась казка «Козенята та вогонь». Пожежники-бобри загасили пожежу, яка сталась через пустощі із сірниками. Я впевнена, малята, що ви знаєте правила протипожежної безпеки і ніколи, ніколи не берете сірників до рук.
Я впевнена, малята, що ви знаєте правила протипожежної безпеки і ніколи не берете сірники до рук.
І пам'ятайте, щоб не сталося біди, будьте обережними завжди.
Пам'ятайте, малята, щоб не трапилось біди, будьте з вогнем обережні завжди.
Дітки, а я з вами прощаюсь. Дякую вам за увагу і будьте здорові!